Об'єкт цей, що на сваях. Пов'язали арматуру 40 на 30 кольца. На низові 3 чотирнадцятки, зверху 3 десятки. Пов'язали скрізь арматуру тако, розкидали. Ставимо зараз щити. Вже тут поставили щити, розпираємо, позажимали. Побили колки, розпираємо. Мають ще привезти шпильки, бо не вистачає шпильок. Останеться тільки потім угли позашивати фанерками. За сьогодні ми не зробимо. Завтра, може, теж не доробимо тільки. Ще треба буде підсипати. Інструмент наш. Ставочок той.
Так, куди ти? А, туди, метр пів, скільки я сказав, ну зараз.